Доброго дня, шановні мої! Як я вам і обіцяла, сьогодні отримала посилочку. Магазин, отакий інтернет-магазин «Ваша грядка». Це не перший інтернет-магазин, в якому я замовляю. Я в цьому році замовляла і в інших магазинах, але це було раніше, відео я не зняла. Тому я вам зараз покажу тільки розпаковочку цього магазину. Що я можу сказати? Сайт зручний. Асортимент товарів достатньо великий. Дівчатка, ті, що мені складали замовлення, дуже чемні, передзвонили. Там такий в мене форс-мажор був, бо я замовила насіння капусти, а її не було, але вже оплачений був повністю заказ, тож вони мені передзвонили і поклали інший сорт. Отже, в посилочці в нас видаткова накладна з усіма позиціями. Ну, не дуже великий, двісті сімдесят гривень, бачите, замовлення невелике. І серед цього замовлення. Е, я зараз вам скажу, чому я саме вирішила з цього магазину, бо мені потрібен був конкретний гарбузик, отакий гарбуз Хоккайдо. Е, найпривабливіша ціна була в цьому магазині. Він коштував двадцять дві гривні упаковочка, два грама. Заради нього <laughs> я і замовила усе інше. Отже, що в мене тут є? Так, ага, сюди тмашер мені поклали капусту, бо я просила, зараз хвилиночку, якщо є, у мене тут статуці гарбуз барвінок. Навіть вони і накладну не написали. Гарбуз насі... Ага, серце бика я замовляла рання, її не було. Вони мені отак от поклали. Вона коштує так же. Ну, поклали, поклали. Добренько, спробую таку. І сказали, що вона за характеристиками своїми нічим не уступає серцю бика. Так, що ще? А, і ще не лише, до речі, да, не тільки гарбуз, і ще я шукала катарантус. Катарантус, зараз я вам покажу. Тут замовлення в основному квіти. Отакий от катарантус. Хочу в кашпо в цьому році висівати, пробувати. Петунії мені не дуже подобаються. Буду катарантуси висівати. Отже, зараз дивимося. Гарбуз декоративний, солодкі клецькі. Є в мене місце, яке потрібно задекорувати ліаною, це будуть гарбузики. Отакий гарбузик декоративний, терновий вінець. Дуже люблю чорнобривці. В цьому році накупила їх багато. Міленькі отакі сінгентлемонні.
Такий ось арабіс купила. Цинерарію. Її можна, звичайно, і з розсади купити, але я хочу спробувати її висіяти. Колись в мене була, мені сподобалась. І ще одна декоративна така от ліана, ще такий гарбузик у мене буде. Чорнобривці, як, як ви бачите, такі ось. Зараз, хвилиночку, щось іще. О, тут троє видів, дивіться. Отакі міленькі суміш. Такі також цікаві, смугастенький. І малюк лимоні зовсім крихітними виростають. Написано, що вони п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зовсім манюсінькі кущечки. Є в мене місце, де я хочу посадити, зробити по типу бордюрчика. Так, пакчой, нова для мене культура, але за відгуками має мені сподобатись, я так зрозуміла, що за описом смаку спробую. Незабудка, це також бачила я у якогось блогера. Рекомендувала вона, сказала, що дуже гарні, красиві. Ну, спробую, яка вона. Ну, я так представляю, що це за квітка, але ніколи її не саджала. Волошка, суміш, агератум блакитний. Це я потім вам покажу. Махровий портулак. І, мабуть, наче <laughs> в цьому році найпопулярніші кольори будуть для квітів, для рослин. Ну, такий. Хочу висадити прапор. Прапор буду робити із статиці, із жовтої статиці, блакитної. Також тільки на цьому сайті були вони не сумішу, а саме цими кольорами. Тож, <laughs> класно, дякую вашій грядці за те, що у вас в наявності було це насіннячко. Ви мене дуже виручили. І ще в мене є така ідея фікс. Я хочу робити собі чайну грядку, там, де різні корисні рослинки. Туди посаджу лемонграс такий, і туди хочу посадити ромашку лікарську. Хочу чаї зробити. Ще хочу знайти там монарду. Ну, є в мене декілька ідей. Буду робити величеньку грядочку. І казала я ще в минулому відео, хто бачив, отакий пікірувальний набір я собі замовила. Коштує він там двадцять п'ять гривень. Ну, зараз вам можу показати, що він складається. Я бачу тут просто конус посадковий і лопатка. Ага, вилка, ось дивіться, посадковий конус. Тож можна різно, ну, так от, можна так, ну так, мабуть, зручніше буде. Вилочка, лопаточка, звичайно, двадцять п'ять гривень коштує, маленькі, <clears throat> зручненькі, якраз те, що потрібно для пікіровки, пересадки розсади. Нагадую вам, магазин «Ваша грядка». Мені сподобалося. І крім того, мені ще, знаєте, що сподобалося? На цьому сайті можна хоч півроку набирати собі корзину, а потім замовлення Зробити. Якщо ви зареєстрований покупець, якщо ви створите свою обліковий запис свій на цьому сайті, то ви можете накидати собі в корзину як завгодно довго, а потім, уже коли будете готові оплатити замовлення своє, можете його оформити, бо нікуди не діваються товари, товари е, досить велика кількість, асортимент гарний, тож можна обрати собі за смаком і квіти, і можна брати овочі, можна брати різні трави, зелень. Досить гарний сайт, ну і в принципі рекомендую. Я думаю, що насіння також гарної якості має бути. Претензії <laughs> до них, звичайно, ніяких не можна з приводу виготовлення насіння. Як магазин, як поставщик, дуже круто справилися. Дівчатка перезвонили, все уточнили. Я задоволена, протягом двох днів була вислана посилочка. Тож, будь ласка, якщо вам сподобалося, обирайте, зайдіть, однозначно магазин вартий вашої уваги. Дякую, таке невеличке відео на сьогодні. Мирного неба вам, гарного дня, до зустрічі!